За все тобі, я дякую, Ісусе, спасе мій, за кров, святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую, за все, за те, що спас мене, за те, що не. Oh yeah. в небесний край за все тобі, я дякую, ти небо дав мені, я звічною подякую служитиму тобі. Я дякую за все, за те, що спас мене. За те, що не бодав мене Своїм назвав, О, Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край, О, Господи святий, Див Небесний край. О наймилосердніший Ісусе, Твоя доброта безмежна, а скарби благодаті невичерпні. Безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам, цілковито і беззастережно довіряюся Тобі, щоб я могла жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе. Бережи мене як Твою власність і славу, хоч інколи я тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість, та водночас маю довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться йому і прославляють Його навіки. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, вірую в єдиного Бога Отця Сидержителя, Творця Неба і землі цього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, богаістинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все постало, він задля нас людей і нашого ради Спасення зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас, за понтія пилата, і страждав і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням. І вознісся на небо, і судить праворуч Отця. і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від отця і сина, і сходить, що з отцем і сином рівнопоклоняє і рівнославими, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння, мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, за для болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих і витерпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і нетерпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і вотерпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і вотерпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих і вотерпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих і вотерпінь, май милоседя над нами і над цілим світом. Задля болючих і вотерпінь май милоседдя над нами і над цілим світом. Задля болючих і вотерпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих і вотерпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милоседя над нами й над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим Світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче придвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи. І гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих і терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, за для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, Жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих і терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих і терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих і терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задлі болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий Святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь Святий Боже, святий кріпкий Святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, Святий кріпкий Святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Окровий воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас. На тебе ми уповаємо і в тобі всю свою надію покладаємо. Найдорожчий, Ісусе, на тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молимось молитву про захист, Псалом 90. -й хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій єси, і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця, і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами Його будеш надіятися. Як зброя оточить тебе, істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає в день. Ні що в пітьмі блукає, ані напасти, і біса полуденного впаде побіч тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, до тебе ж не приблизиться, однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище Твоє, не прийде до тебе зло і рана не доторкнеться тіла Твого бо Ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх. На руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою, на Господа й Василіска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене Він уповав і вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я моє, Візве до мене і почую його. З ним я у скорбі і визволю Його. І приславлю Його, довгим віком обдарую Його і явлю Йому спасіння моє, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків, амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Щиро дякую всім за спільну молитву вервички до Божого милосердя. Пам'ятаємо, що Бог є любов, любов, яка є безмежною і яка обов'язково нам випросить мир і перемогу для нашої України перед престолом Всевишнього. Пам'ятаємо про те, що Господь нас всіх дуже і дуже любить Я бажаю всім щасливого, благословенного вечора і мирної Господньої тихої нічки. Слава Ісусу Христу, слава навіки. Люблю Тебе, люблю всім серцем Боже, як людське серце. Мені ти світ, і ціль життя дороги і світ і ціль, без них життя у Боги. Мені ти світ, і ціль життя дороги. Ти заплачу, ти мене потішиш, коли упаду, з спомічу поспішиш. навчи мене, в недолі сльози втерти. навчи мене. Навчи мене в недолі сльози втерти, навчи мене в любові жити й вмерти, благослови нас о пречиста мати, гріхах і нуждах. Не дай пропадати, прийми Маріє, пісню цю в молитві, славить тебе, будем на вічні віки, прийми.